Влада робить все для того, щоб українці не повернулися назад в Україну за кордоном. І таких прикладів вже багато. Перше – це блокування консульських послуг. Ви пам'ятаєте цей скандал. Друге – звернення Міністерства освіти, щоб не оплачували навчання наших з вами хлопців і дівчат в вишах в європейських країнах. Наступне питання – це намагання поділити людей на сорти завдяки так званому піар-проекту Зеленського «Вовіна тисяча», яка буде видаватися лише тим, хто сьогодні знаходиться на теренах нашої України. Ну, прямо ми всі з вами бачимо, як за 23 євро українці повернулися для того, щоб бути в Україні за ці кошти. Цього не відбудеться. Наступна історія – це коли влада хотіла, щоб ту допомогу, яку отримують українці за кордоном, направляли їм, ну, щоб їм було легше її розпиляти на єдині марафони, на кінокіти, на міни і снаряди, які не стріляють і не літають, і багато інших речей, які пронизані сьогодні корупцією. Ну і крайня історія – це створення Мін'єду, Міністерства національної єдності, яке просто ще один черговий піар-проєкт Зеленського, який не має нічого, окрім оболонки. І по факту його продовженням є крайні заяви про те, що влада хоче, щоб перестали допомагати українцям за кордоном, щоб змусити їх повернутися назад. Якщо влада буде і далі так робити, то українці ніколи не повернуться за цієї влади назад в Україну. Тому робіть висновки і головне, думайте про майбутнє нашої держави. І нам важливо дійсно, щоб всі українці повернулися в Україну, тому що лише разом ми зможемо відбудувати нашу державу після завершення війни.